Цілий ряд одіозних питань, продовження дерибану Києва і, можливо, буде стояти питання про введення регіональної російської мови в місті Київ. Товариство, ми знаємо, що ця Київрада вже протягом 5 років вона нищить місто Київ. Вона знищувала Андріївський узвіз, вона знищувала пейзажну алею, вони знищували наші сквери, наші парки, вони забудовувалися своїми бетонними висотками, черговою комерційною нерухомістю, чергове знищували наш міський простір, простір міста Києва, простір киян. Ми розуміємо, що ці люди, абсолютна більшість, які сидять там в Київраді, це люди, які розглядають місто Київ як дійну корову, як простір для заробляння надприбутків. Їм абсолютно все одно на те, що це місто, в якому ми всі хочемо жити гідно, в якому хочуть жити наші діти і онуки, і ми хочемо, щоб наше місто дійсно було красивим, комфортним для життя. Ми розуміємо, що сьогодні вони будуть знову розглядати питання про дерибан гостинного двору, про чергове будівництво висотки в 5 метрах біля дитячого садочка на вулиці Ревуцького в Дарницькому районі, цілий ряд інших ганебних питань. Вони вже неодноразово це робили. І це робили ті, які спочатку дерибанили Київ разом з цим космічним мером Черновецьким, а зараз ті ж самі, це вірні холуї партії регіонів, прислужники Януковича, зрадники, колаборанти, які продають місто Київ цим бандитам, відморозкам, цим цинікам, які вважають, що вони окупували місто Київ, а тепер збирають з нього данину контрибуції. Товариство, сьогодні ми прийшли для того, щоб показати свою позицію. І ми, власне, розуміємо, що всі ці завіряння Попова і пані Гереги про те, що вони не будуть ставити питання про російську мову сьогодні, ми їм не віримо ні на грам. Вони вже брехали нам скільки разів. Скільки разів приїжджав Попов, розповідав, що він зупинить незаконне будівництво, а в результаті воно продовжилося. Цей Попов – це клоун, він нічого не вирішує. Все вирішується отут, в двох кварталах вище нас, над Хрещатиком на вулиці Банковій. А Попов – це жалюгідна маріонетка, яку сюди призначив Янукович, і яка буде виконувати все, що йому скаже Янукович. Тому не треба слухати цього клоуна. Треба розуміти, що вони знову хочуть провести підкилимне рішення, а потім, як Чечетов у Верховній Раді, сказати: ми вас розвели як котят. Ми не котята, і ми сьогодні прийшли під Київську міську раду, щоб проконтролювати їх. І ми маємо розуміти, що якщо сьогодні все ж таки вони насміляться поставити питання про російську мову як регіональну, Ми повинні негайно мобілізувати всі свої резерви. Ми повинні негайно сюди скликати всіх, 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 хто є сьогодні в Києві, хто є біля Києва, щоб вони їхали сюди. І тоді ми всі, громада, кияни, зайдемо до них туди, в сесійну залу, і скажемо їм: припиніть цей безлад, припиніть це знущання і йдіть нарешті геть, запроданці, ті, які нищили Київ, ваше місце на політичному смітнику. Я впевнений, що на цих виборах, які будуть вже майже через, вже трошки більше, ніж через місяць, кияни покажуть своє ставлення до цих холуїв і прислужників влади, які сьогодні йдуть майже по всім округам, як кандидати від влади, замасковані, тому що вони бояться, що якщо вони відверто скажуть, що вони кандидати від влади, тоді за них ніхто не проголосує. Але все одно ми повинні розібратися, хто є хто, не віддати жодного голосу за оцих от холуїв Черновецького і холуїв партії регіонів, і повинні всі округи від Києва обов'язково перемогти кандидати від опозиції. Але я впевнений, ще раз наголошую, якщо все ж таки вони насміляться сьогодні підняти тут мовне питання, ми повинні будемо йти туди, заходити в сесійну залу всією громадою і зривати це засідання. Дякую вам, товариство, і сподіваюся на вашу рішучість. Слава Україні!
Героям слава! Я готов.